Бразилія, або як її ще називають, країна футболу. Вона створила багато легендарних футболістів. І про топ десять таких футболістів я розповім у цьому відео. На десятому місці знаходиться людина-гармата Роберто Карлос. Його гол у ворота збірної Франції являється одним із самих сильних ударів в історії футболу, хоч цей лівий захисник не вмів захищатися, він компенсував цей мінус своєю технікою та швидкістю. В складі Реал Мадриду Роберто Карлос показував свою найкращу гру, вигравши три рази Лігу чемпіонів, а в складі збірної Бразилії він виграв чемпіонат світу та дві Копи Америка. Закінчив кар'єру Карлос у віці сорока трьох років. Наш наступний герой у списку найкращих бразильських гравців – справжній джентльмен на полі, володар золотого м'яча і просто видатний плеймейкер. На дев'ятому місці неперевершений Кака. Рікарду Ізексон душ Сантуш Лейті, більш відомий як Кака, був нетиповим бразильським футболістом. Він не виходив із нетрів, його сім'я була забезпеченою, а сам він був взірцем професіоналізму та один елегантність і швидкість. На полі він рухався з грацією, але з неймовірною швидкістю. Його фірмові пробіги від центру поля до воріт суперника були чистим мистецтвом, а захисники просто не встигали за його стрімкими ривками. два. Футбольний інтелект. Кака був більше, ніж просто бігуном. Він бачив поле, як ніхто інший, і завжди приймав правильні рішення, віддавав ідеальні передачі або сам завершував атаки. три. Найкращі роки в Мілані. Саме в італійському клубі він став суперзіркою. У сезоні дві тисячі шість дві тисячі сім Кака привів Мілан до перемоги в Лізі чемпіонів, ставши найкращим бомбардиром турніру, звичайно ж, отримавши золотий м'яч, головну індивідуальну нагороду у футболі. Він обійшов тоді ще молодих Кріштіану Роналду та Ліонеля Месі. Цікавий факт: Кака – один з небагатьох гравців, які виграли Лігу чемпіонів, Кубок світу та золотий м'яч. Його кар'єра в Реалі була не настільки яскравою через травми, але він назавжди залишиться в пам'яті фанатів як гравець, який поєднував у собі талант, неймовірну техніку та харизму. На восьмому місці в нашому рейтингу – геній, що став іконою не лише для Бразилії, а й для всього світового футболу. Зустрічайте, Зіко. Він був диригентом команди, що зачаровувала своєю грою. Його називали білим Пеле за неймовірну техніку, бачення поля та вміння забивати голи з будь-якої позиції. Чим же Зіко заслужив місце серед найкращих? Один. Диригент футболу. Зіко був справжнім плеймейкером. У складі Фламенго та збірної Бразилії він керував грою, віддаючи точні передачі та створюючи моменти для своїх партнерів.
Його футбольний інтелект був настільки високим, що, здавалося, він бачив гру на кілька кроків вперед. два. Майстер стандартів. Штрафні удари у виконанні Зіко – це був окремий вид мистецтва. Він бив по м'ячу з такою силою та точністю, що воротарі часто залишалися безсилими. За час своєї кар'єри він забив неймовірну кількість голів зі штрафних. три. Лідер золотого покоління Бразилії. Хоча він так і не виграв Кубок світу, Зіко був ключовим гравцем тієї легендарної збірної Бразилії зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Їхня команда, попри відсутність трофею, вважається однією з найкращих за всю історію футболу завдяки своїй атакуючій і видовищній грі. Цікавий факт: Зіко є найкращим бомбардиром в історії клубу Фламенго з п'ятсот вісьмома голами та одним із найкращих бомбардирів в історії бразильської збірної. Його перехід в італійський Удінезе став однією з найгучніших подій того часу. Він приніс клубу небувалу славу, хоча й не зміг виграти чемпіонат. Зіко був ідолом для мільйонів і гравцем, який дарував радість своєю грою. На сьомому місці нашого рейтингу – футболіст, який не знав компромісів ні на полі, ні за його межами. Той, хто жив футболом і забивав голи, наче це було найлегше завдання у світі. Це Ромаріо. Ромаріо де Соуза Фарія – гравець, що мав унікальне відчуття голу. Він був неперевершеним хижаком у штрафному майданчику, а його рухи були настільки непередбачуваними, що захисники просто губилися. Він був живим втіленням бразильського футболу, талановитий, трохи зухвалий, але неймовірно ефективний. Чим Ромаріо вразив світ? один. Король штрафного майданчика. Ромаріо був майстром завершення атак. Його вміння одним дотиком відправити м'яч у сітку з будь-якої позиції – це було щось неймовірне. Він не робив зайвих рухів, все було максимально просто і геніально. два. Чемпіон світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це був його зоряний час. На чемпіонаті світу в США він став головною зіркою збірної Бразилії, забивши п'ятьох голів і привівши команду до довгоочікуваної перемоги. Завдяки цій перемозі він отримав звання найкращого гравця турніру і того ж року був визнаний найкращим футболістом світу за версією FIFA. три. Проблеми з дисципліною. На жаль, неймовірний талант Ромаріо часто йшов поруч з його скандальною поведінкою. Він любив нічне життя, вечірки та алкоголь.
Це призводило до конфліктів з тренерами, одноклубниками та керівництвом клубів. Його любов до вечірок та зловживання алкоголем часто ставали причиною того, що він пропускав тренування і не викладався на повну. Це, без сумніву, завадило йому досягти ще більших висот і зробило його кар'єру менш стабільною. Ромаріо – це символ епохи, коли талант і харизма були важливіші за ідеальний професіоналізм. Він був справжнім ідолом для мільйонів, і його голи назавжди залишаться в пам'яті фанатів, навіть попри всі його суперечливі вчинки. На шостому місці сучасна ікона бразильського футболу, гравець, який поєднав традиційну бразильську техніку з блиском сучасної зірки. Це Неймар. Неймар Жуніор – це не просто футболіст. Це бренд, це феномен, це справжній артист на полі. Його дриблінг, його фінтам і вмінням обігрувати захисників захоплюється весь світ. Він – уособлення футбольної краси, що змушує вболівальників затамувати подих. Чим Неймар вирізняється з-поміж інших? Один. Неймовірний дриблінг. Неймар володіє винятковою технікою. Його вміння контролювати м'яч і проходити суперників – це те, що робить його одним із найвидовищніших гравців свого покоління. Його фірмові трюки та веселка є справжньою окрасою будь-якого матчу. два. Лідер збірної Бразилії. З моменту свого дебюту він став ключовим гравцем та капітаном Селесао. Він привів команду до перемоги на Кубку Конфедерації у дві тисячі тринадцятому році та здобув золоті медалі на Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року в Ріо. Хоча на чемпіонаті світу перемогти йому так і не вдалося, він залишається головною надією своєї країни. три. Зірковий тріумвірат в Барселоні. Разом із Ліонелем Мессі та Луїсом Суаресом він сформував легендарне тріо Ем Ес Ен, яке вважається одним із найсильніших в історії футболу. Вони не тільки виграли Лігу чемпіонів у дві тисячі п'ятнадцятому році, а й демонстрували неймовірний атакуючий футбол. Цікавий факт: трансфер Неймара з Барселони до Парі Сен-Жермен досі є найдорожчим в історії футболу. Попри травми та суперечки за межами поля, Неймар продовжує залишатися гравцем, який може змінити хід будь-якого матчу. Його талант є беззаперечним. А зараз Неймар дограє в Сантосі, який подарував йому шлях у великий футбол. На п'ятому місці нашого рейтингу – футболіст, що володів нетиповою елегантністю і здатністю створювати голи з нічого. Його ліва нога творила магію, а удари здавались нереальними. Це Рівалдо.
Рівалдо Вітор Борба Феррейра – гравець, що виділявся своєю незграбною, на перший погляд, ходою, яка, однак, приховувала неймовірну техніку та футбольний інтелект. Його ліва нога була справжньою зброєю, здатною віддавати паси та забивати голи, що назавжди увійшли в історію. Чим Рівалдо заслужив місце у п'ятірці найкращих? один. Золотий м'яч та золота буца. Рівалдо був визнаний найкращим гравцем світу в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вигравши золотий м'яч. Його виступи за Барселону були феноменальними, він забивав з неймовірної відстані, демонстрував філігранний дриблінг та завжди був лідером команди. два. Чемпіон світу дві тисячі другого року. На чемпіонаті світу в Японії та Південній Кореї Рівалдо був одним з ключових гравців легендарного тріо А дев'ять, А одинадцять, А десять, Роналдо Рівалдо Рональдіньо. Він забив п'ятьох голів на тому турнірі та зробив значний внесок у завоювання Бразилією п'ятого титулу чемпіона світу. три. Неймовірні голи. Рівалдо відомий своїми геніальними голами. Його фірмовий удар ножицями на останніх хвилинах матчу проти Валенсії став справжньою класикою. Цей гол не лише приніс Барселоні перемогу, а й став символом його таланту та вміння робити неможливе. Цікавий факт: через свою незграбну поставу Рівалдо спочатку не розглядався як перспективний гравець, але він довів усім, що талант і наполегливість – головні якості чемпіона. Рівалдо був тим гравцем, що міг вирішити долю матчу одним ударом. Його кар'єра була сповнена яскравих моментів, і він по праву вважається одним з найвидатніших бразильських футболістів усіх часів. Друзі, сьогодні особливий день, мій день народження. І я хочу зробити подарунок саме вам. На честь свята я дарую знижку десять відсотків на всі прев'ю та аватарки. Хочеш, щоб твоє відео виглядало круто і збирало більше переглядів? Ласкаво прошу в мій телеграм. Акція діє обмежений час з тринадцятого до двадцять третього серпня, поспішай. Наближаємось до дна, що перетворила футбол на свято, а свої фізичні вади – на головну зброю. На четвертому місці – легендарний Гаррінча. Мануел Франсіску душ Сантуш, відомий як Гаррінча, був унікальним явищем. Він народився з вродженим дефектом, одна нога була вигнута назовні, а інша – всередину. Але саме ця вада зробила його дриблінг абсолютно непередбачуваним для суперників.
На полі він був художником, що малював свої шедеври фінтами та витонченими обведеннями. Чим Гаррінча вражав світ? Один найкращий дриблінг в історії. Гаррінча був неперевершеним майстром дриблінгу. Він міг пройти одного, двох, а іноді й трьох захисників поспіль, немов вони були статичними конусами. Його фірмовий прийом – обведення, коли він зміщувався до флангу, а потім стрімко повертався назад, змушуючи суперника заплутатися в ногах. два. Чемпіон світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого та тисяча дев'ятсот шістдесят другого років. Гаррінча – один з небагатьох, хто виграв два чемпіонати світу. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, після був і залишається символом, що показує, як краса може перемогти логіку. Ми наближаємось до вершини, і на третьому місці – гравець, що став символом футбольної радості та творчості. Він грав у футбол так, наче танцював, а його посмішка була заразнішою за будь-який гол. Це Рональдіньо. Роналдо де Асіс Морейра, відомий у всьому світі як Рональдіньо, був справжнім чарівником на полі. Він поєднав у собі неймовірну техніку, непередбачуваний дриблінг, вміння робити дивовижні речі з м'ячем і, найголовніше, щиру радість від гри. На полі він не грав, а творив, і його виступи були справжньою поезією. Чим Рональдіньо вражав світ? Один. Чари в кожному русі. Рональдіньо володів унікальними фірмовими трюками, які стали його візитівкою. Його еластіко, різкий рух ногою, що збиває з пантелику захисників, та інші фінти надихали мільйони дітей по всьому світу. Здавалося, що м'яч прилипав до його ноги, а він сам міг зникнути з-під носа суперника. Це була чиста магія, що змушувала навіть найсуворіших захисників лише спостерігати за його грою. два. Золотий м'яч та золотий дубль з Барселоною. Його найкращі роки пройшли саме в каталонському клубі. Він привів Барселону до перемоги в Лізі чемпіонів у дві тисячі шостому році, а також виграв два чемпіонати Іспанії. За свій внесок у перемоги та неймовірну гру він отримав золотий м'яч у дві тисячі п'ятому році та був двічі визнаний гравцем року за версією FIFA. три. Чемпіон світу дві тисячі другого року. Рональдіньо був частиною зіркового тріо, а разом з Роналдо та Рівалдо. Він забив один з найпам'ятніших голів в історії чемпіонатів світу – удар зі штрафного у ворота збірної Англії, який став вирішальним у чвертьфіналі. Цікавий факт: навіть фанати мадридського Реала, головного суперника Барселони, аплодували йому стоячи після його фантастичної гри на Сантьяго Бернабеу у дві тисячі п'ятому році. Це єдиний випадок в історії Ель Класіко.
Рональдіньо був гравцем, який змусив нас знову повірити в казку. Він показав, що футбол – це не тільки боротьба, але й мистецтво, і що найголовніше в ньому – це любов до гри. Ми наближаємось до головної легенди, але срібну медаль нашого рейтингу отримує людина, яка назавжди змінила уявлення про роль нападника. Його ім'я стало синонімом швидкості, техніки та гольового чуття. На другому місці Роналдо Назаріо, або просто феномен. Роналдо Луїс Назаріо де Ліма був не просто футболістом, він був природною силою. На піку своєї кар'єри він здавався нестримним. Його швидкість, дриблінг та вибухова сила робили його справжнім жахом для захисників. Феномен – це прізвисько він отримав не просто так, адже його гра була на межі людських можливостей. Чим феномен вражав світ? один. Гольова машина. Роналдо був одним з найрезультативніших нападників в історії футболу. Він забивав у кожному клубі, де грав, і майже в кожному матчі. Його голи були різноманітними, від потужних ударів здалеку до філігранних обведень воротаря. Він був володарем двох золотих м'ячів тисяча дев'ятсот дев'яносто сім та дві тисячі два, і тричі ставав найкращим гравцем року за версією FIFA. два. Тріумфальне повернення. Кар'єра Роналдо була сповнена травм, які могли б зламати будь-якого іншого гравця. Після важких травм коліна він не просто повернувся, а зробив це тріумфально. На чемпіонаті світу дві тисячі другого року він став найкращим бомбардиром турніру з вісьмома голами, включаючи дубль у фіналі проти Німеччини. Це повернення стало однією з найвеличніших історій в історії спорту. три. Вибуховий стиль. Роналдо поєднував потужну фізику зі швидкістю спринтера. Його фірмові пробіги, коли він на повній швидкості обходив кількох захисників, стали класикою. Здавалося, що він грав на якійсь іншій, вищій швидкості, ніж всі інші. Цікавий факт: Роналдо був настільки популярним, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Nike підписала з ним довічний контракт. Навіть якщо його кар'єра могла б бути ще довшою та яскравішою без травм, він назавжди залишиться в пам'яті як феномен, який подарував мільйонам фанатів моменти чистої радості. Ми дійшли до вершини. Перше місце в нашому рейтингу, без сумніву, посідає гравець, чиє ім'я стало синонімом футболу. Він – король, чиї досягнення не перевершені досі. На першому місці – Пеле. Едсон Арантес ду Насіменту, відомий у всьому світі як Пеле, був не просто футболістом, він був королем.
Він володів неперевершеним поєднанням сили, техніки, інтелекту та витонченості. Його вплив вийшов далеко за межі футбольного поля. Він об'єднував нації, зупиняв війни та надихав мільйони людей по всьому світу. Чим Пеле заслужив титул короля футболу? один. Тричі чемпіон світу. Це досягнення, яке не зміг повторити жоден інший футболіст. Пеле виграв Кубок світу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісьмому, тисяча дев'ятсот шістдесят другому та тисяча дев'ятсот сімдесятому роках. У тисяча дев'ятсот сімдесятому він очолив ту легендарну збірну Бразилії, яку багато хто вважає найкращою командою в історії футболу. два. Неймовірна результативність. За свою кар'єру Пеле забив понад одну тисячу голів. Хоча ця цифра є предметом суперечок, його офіційна статистика вражає. Він був універсальним нападником, який забивав як правою, так і лівою ногою, головою та навіть з допомогою нестандартних рішень. три. Всесвітня ікона. Пеле був не просто гравцем, він був феноменом, який перетворив футбол на глобальне явище. Його елегантна гра та спортивна поведінка на полі зробили його ідолом для мільйонів. Він був уособленням бразильського джоугу беніту, красивої гри. Його називали королем, бо він грав як король і поводився як король. Цікавий факт: у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли Сантос приїхав на товариський матч до Нігерії, Україні оголосили сорок вісім годинне перемир'я у громадянській війні, щоб усі могли побачити гру Пеле. Пеле – це не просто ім'я, це епоха. Його спадщина житиме вічно, і він назавжди залишиться королем футболу, чий трон ніхто не зможе зайняти. А тепер давайте вшануємо пам'ять цієї легенди. Дякую за перегляд, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео.